Усіх вітаю. Січень місяць, а я вже почала робити закупочки насіння. Ну, тут три магазина. Тікай. Три магазина. Тут і у людей брала на Фейсбуці. Отакі розфасовані томати, один перець, огірок, кавун і кавун. Все еф один. Сказали, що дуже гарна схожість і гарний врожай. Подивимось. Телефон зберегла, подивимось, як ото буде. Взяла в цьому році квіти. Щось мені подобаються астри. Колись давно саджала, колись давно-давно, чи ще п'ять чи шість років назад. В цьому році опять щось мені, мене потягнуло на астри. Так, брала от всі отакі півоновидні. Так, взяла календулу, взяла гіпсофілу, попробую, як вона буде схожість, вона багаторічна. Взяла ехінацею три види, теж хочу попробувати. Так, ну і по зелені тут із нового, що брала, отакий салат червоний, не пробувала, орегано і чебрець, і аніс взяла. Так, і отакий шпінат. Не було в мене в прошлому році шпіната. Хочу попробувати. Шавлію знайшла лікарську. Тут вроді так нормально сім'ян. Так, і от е, побачила отаку траву. Рожева біла суміш. Ну, біла мені як біла, а от рожева мені подобається. До тридцять першого року, але тут нуль цілих дві десятих грама. Так, ну отака така у мене покупочка. І ще огірків взяла всіх, скажімо так, одна назва, але різні фірми. Брала родничок еф один для теплиць. Подивимося, що він себе покаже. В прошлому році був тільки у мене п'ять кущиків родничка, одна фірма. От, ну він дуже гарно себе показав. Тепер я взяла чотири різних. Всі самозапилюючі.
От, дивимось, що там з нього вийде. Вже один свіженький кабачок взяла, бурячок і отакий великий кульочок редисків. У двадцять п'ятому році у мене редиска пішла вся в стовбур. В цьому році попробую трошечки інакше посадити. Значить, тут і епіцентр, і флоріум, от насіння. По флоріуму трошечки дорожче, хоча ті ж самі фірми. По епіцентру, по цінам, всі отакі малесенькі кульочки, без різниці, що чи квіти, чи овочі, чи зелень, по чотирнадцять гривень, крім садиби. Садиба йде трошечки дорожче. От. А всі інші чотирнадцять гривень. Отакий величенький кульочок сорок п'ять. От. А всі інші чотирнадцять гривень. Так що, отак я вже скупилася. Ці кульочки були такі дорогенькі, тут на п'ятсот гривень. Ну, такі вони по тридцять, по сорок, не помню. Так, і що ще взяла? Для розсади взяла ще дві упаковки отаких стаканчиків. Попробую, як вони, як вони себе покажуть. Я їх ще не брала, то у мене пластикові були, от, а то саджала в цей. Зараз покажу. Отак я саджаю. Отак беру коробку, в коробку складаю мусорний кульок. І отак підписую. Це у мене тюльпани, гіацинти. І отак воно у мене росте, потім достаю прямо на дачі і розбираю, воно, в принципі, нормально, тільки проливати треба, щоб воно і не сильно було вологе, і не сильно було сухе. Так, а такі стаканчики я попробую, як вони себе покажуть. І ще один момент. Взяла мікоризу. Мікориза, жива земля, один кульочок такий. Хочу додати для розсади. Подивимось, як вона теж себе покаже. Ну от, якось так. У вас що по сімінам? Що ви саджаєте нового в цьому році? Пишіть. Може, мені теж треба. Думаю, що в цьому році буде нормальна погода. І більш-менш весна буде з дощами. Не така жарка, як в тому. Хоча у нас Одеська область, ну, у кожного своя погода. У нас було влітку дуже жарко. Дуже прям горіло все. Так, ну, якось так.